Це Ніка. Вона була евакуйована з Родинського разом з Джеком. В них є родина, е, вони повинні були ем, забрати їх, але вже багато часу вони тут знаходяться. На жаль, зараз е, знайти місце, де можна з- е, взяти з собою тваринок, дуже важко знайти, тому е, поки вони тут. І, в принципі, шелтер був е, спочатку для цього і зроблений, для того, щоб е, дати змогу людям виїхати, евакуюватися, е, і щоб вони були спокійні, те, що тваринки знаходяться у безпеці, нагодовані, у теплі. То це Ріка. Е, Ріка з Шевченка Донецької області. На жаль, Шевченко зараз е, окуповано вже. В неї була хазяйка. Хазяйка е, була пенсіонерка, е, але її забрали до лікарні, тому нам подзвонили і просили її вивезти, щоб е, просто собачка не залишилася одна. Тому Рікуся у нас, вона шукає родину, вона дуже така амбітна <laughs> дівчинка. Так, так, так. Вона така маленька і буде, тому ми дуже, дуже <laughs> наполягаємо, те, щоб на неї звернули увагу. А, дівчинка потребує любові та заботи.
Також є Алабай Бася, яка теж чекає евакуйованих з Покровська людей. Вони зараз живуть в квартирі, не можуть її забрати, бо вона велика, сімдесят кілограмів важить. Коли вони знайдуть місце в якомусь приватному будинку, вони її заберуть. Загалом ми евакуювали з двадцять другого року, з початку повномасштабного вторгнення, дві тисячі чотириста приблизно тварин. Це включно з Херсоном, після підриву Каховської ГЕС, там за короткий проміжок часу, за тиждень ми евакуювали приблизно тисячу. І от приблизно півтори тисячі протягом всього часу. Сьогодні в першу чергу прибирання території для того, щоб облаштовувати нові вольєри. Тобто в нас вже привезені чотири вольєри, три на два метри, які ще не були змонтовані, і сьогодні ми вже монтуємо.